Новий рік, Різдво, День Незалежності України та День принцес. На кожен випадок інтернет має вітальну листівку. Як часто вас вітають з Днем дощу або Всесвітнім днем похмілля? Регулярно інформагенції та соцмережі розганяють навколо цих свят такий же ажіотаж, як з традиційними та офіційними. Та настільки реальними є ці заходи і яке відношення вони мають до українців, нумо перевіримо. Але для початку дізнаємось, як люди в Южному ставляться до незвичних свят.
Як ви ставитесь до таких свят, типу День дочки, День сну, там День принцеси?
Отрицательно.
Чому?
Ну, я вообще не люблю праздники.
Вони потрібні чи якось треба їх святкувати? Що взагалі треба, як реагувати на це?
Ну, не знаю, просто нейтрально до них відноситись. Ну, не святкувати прям таке, як свято велике, а просто нейтрально. Хто поздравляє, хто не вітає зі святом.
Мається на увазі, як це їх вести, щоб були ці дні.
Так. Свята такі.
Свята такі?
Так.
Ну, не знаю, це якось, дуже не знаю.
Незвично, так?
Незвично, да, дуже незвично. От свято мами мені дуже подобається, наприклад, що вели в травні, от свято мами ми відмічали, це таке дуже душевне там свято.
Потрібно зробити так державними святами.
Это отлично, везде должно быть веселье, должны быть поводы для радости.
Ну, конечно, это не должно быть во время военных, войны. Потому что это
Но День принцессы отличный праздник, кстати.
Да, мы все празднуем втроем.
Я тоже.
В більшій мірі саме завдяки ЗМІ неофіційні свята та відверто вигадані дати набувають впізнаваності та популярності. Наприклад, вже згаданий День принцес абсолютно необґрунтований, але періодично ЗМІ приписують цій події всілякі традиції та нібито історичне походження. Згадують маловідому принцесу Скай. Настільки маловідому, що навіть Google не знає, хто вона та звідки. Цікаво, що це казкове свято серйозно культивують і у Росії. Не беруся стверджувати, хто кого скопіював, але ось для порівняння тексти українського видання «Факти Лайв» та рашистської «Комсомолки». Ще одна пара свят, які вже декілька років ширяться українськими стрічками новин – День дочки та День сина. Проект «Без брехні» ще минулого року розставили крапки над «і» щодо російського Дня доньки двадцять п'ятого квітня. А фактчекерський проект «По той бік новин» за рік до цього, в дві тисячі двадцять першому році, розвінчали російський вкид щодо Дня сина двадцять другого листопада. Якщо коротко, то це фейкові свята в державі фейків. Нічого нового. Для справедливості в Україні офіційно визнано багато інших свят. З календарем подій можна ознайомитись на сайті Верховної Ради. І якщо ми вже почали говорити про дочок і синів, то в Україні ми маємо наближені за темою свята День матері та День сім'ї. Інформація про них є у вільному доступі, але в медіа та соцмережах періодично з'являються чудернацькі свята, які поступово входять у наш побут. Чим може бути небезпечною російсько-білоруська калька визначних дат, розповідає медіаексперт.
Згадування і взагалі втягування в наш інформаційний простір свят, які не мають у нас ніякого підґрунтя в нашій культурі, як минулі і сучасні, це достатньо небезпечно. І тут треба питання розглянути трошки ширше, чому ці свята з'являються саме, наприклад, в тій же Росії і як копірайт в тій же Білорусі. Тому що, незважаючи на ті скрепи, які розказувала багато років Росія і культивувалася ще при Радянському Союзі про велику там руську культуру, про якісь там глибинні традиції, про там якісь історичні коріння. Насправді, як це не банально, все це дійсно виявилося такі, знаєте, наполовину міфом. То спитайте у людей, за що діди воювали, що можемо повторити, там буде мільйон різних варіантів випадків, відповідей, тому що, знову таки, немає такого історичного стеження. Тому на тлі от такої, знаєте, міфологізованості минулого, да, і без, без підґрунтя минулого, намагаються створити щось, ну, осучаснене. Тому саме ці дві країни, тому саме такі незрозумілі, незвичайні свята. От, і е, якщо ми не будемо це калькувати, втягувати в свій простір, ну дивіться, яка класна назва, там, День принцеси, давайте назвемо наших цих дівчаток там принцесками. Да? А питання, а чому ми маємо називати там дівчат принцесками, коли у нас є свої там прекрасні там історичні там назви? Так, я не виключаю, що це можливо такий, знаєте, своєрідна така інформаційна психологічна спецоперація, тобто давайте створимо дешевий продукт, да, який легко засвоюється, легко переказується, легко там вживляється в інформаційний простір, да, і давайте його насадимо по всьому там, ну, пострадянському простору. Да. <clears throat> Потім скажемо, дивіться, вони ж святкують там українці там таке свято, і ми ж святкуємо. Значить, вони такі самі, як ми, да? Тобто не ми, як вони, да, а вони, як ми. Розумієте, в чому, в чому подвох, да? Значить, це частина нашого руського міра. Значить, ми можемо їх об'єднувати, освобождати і так далі. Тобто, е, воно начебто, знаєте, так от, ну що там такого, ну свято, да? А якщо ми копнемо глибше, да, то це створює от такі, знаєте, це такі е, невеличкі цеглинки от такого фундамента, які закладаються в цей руський мір, і е, оці, ну, назвемо так, можливості, які відкриває оця е, ну, наратив руський мір для е, наших окупантів, да, е, наших північних сусідів, які зараз стали окупантами. За руським міром йде ще росі, е, руська зброя і руський образ життя.
На завершення ми ставимо помітку «фейк» поряд з Днем принцес, дочок, синів та дощів, але цей список може бути безкінечним. І аби не пошитися в дурність черговим фейковим святом, варто пам'ятати: для того, щоб вшанувати традиції або приділити увагу собі та родині, не обов'язково мати червону дату в календарі.